Мета цього заходу – зібрати на одному майданчику вперше представників всіх громад, керівників волонтерських організацій, обласну владу, владу міста Львова та місцевих виробників оборонки. Нам потрібно забезпечити стабільність трикутника перемоги, який передбачає, що наверху є військові, внизу є волонтери, влада та місцеві та виробники оборонки. Тоді, хлопці, якщо буде триєдині зусилля тих трьох виробники, влада та волонтери, тоді військові наверху будуть отримувати все необхідне. Ми хочемо пропрацювати, щоб на рівні кожної громади і на рівні області була ця співпраця, щоб голова громади спілкувався з волонтерськими організаціями, щоб голова громади підтримував місцевих виробників оборонки. Бо надіятися на зовнішню оборону, ну, це шлях нікуди. Нам треба розвивати тут. І на Львівщині точно є те, що нам допоможе перемогти. Тому наша ініціатива називається «Львівщина для ЗСУ». І Львівщина для ЗСУ дійсно допоможе.
Волонтери зараз найбільше стикаються з проблемами фінансування, на мою думку. І це найбільша проблема для них, так само, як і проблема для виробників. Якщо волонтери будуть отримувати певні фінансування, запити від хлопців, котрим потрібні вироби, не тільки наші, а й інших виробників дронів, просто безліч. І це єдина проблема. Виробники вже підлаштувалися під нинішні реалії, вони вміють виготовляти багато, вміють виготовляти добре. Питання лише фінансового характеру.
Як змінився характер бойових дій? Дуже просто змінився. Це найбільша війна дронів в історії людства. От, і це тільки початок.
Ми з волонтерами співпрацюємо, більше співпрацювали дуже тісно, насправді, тому що так як ми є виробник, в нас напряму може купити будь-яка людина, скажімо так. Це фізична особа-волонтер, чи просто фізична особа, юридична особа, благодійний фонд, ось також там якісь інші фірми, компанії чи місцева влада. Насправді зараз трошечки міняється картина, скажімо так, закупок. Чому? Тому що попередні роки це були волонтери, фізичні особи, благодійні фонди, які закупляли. Ось зараз це все змінилося до того, що замовляють напряму військові частини і там ОТГ по якихось дотаціях чи по чому. Ну, трохи і волонтери видихлися збирати такі великі суми, люди, можливо, трошки менше донатять, ось. Можливо, просто донатять на якісь більші фонди, бо ми співпрацюємо ще зараз з великими фондами, там фонд Притули і тому подібне, які закупляють, вони мають можливість. З меншими наразі зараз менше. Тобто, відверто чітко з початку року тенденція пішла на зниження і на переорієнтацію вже на військові частини і адміністрації.
Величезне дякую організаторам за цей трикутник співпраці між волонтерами, військовими і владою. Владою різних рівнів. Сьогодні запрошені територіальні громади. Ми запрошуємо громади до співпраці, до фінансування потреб військових частин. Ми розуміємо, що ПДФО військове було піднято наверх, але нас об'єднує спільне бажання перемогти. І дякую громадам, які вже за перший квартал цього року спрямували з власних бюджетів більше 500 мільйонів гривень на потреби військових. Якщо ми говоримо про обласний бюджет, То 200 мільйонів гривень за 4 місяці цього року було спрямовано тільки на закупівлю дронів. Для нас основний пріоритет – це дрони і реби. І ми надіємося, що закон Верховною Радою буде прийнято 9559-д, який дозволить громадам без оглядки фінансувати військові потреби і ще більше допомагати нашим військовим.
Головна проблема в тому, що тривалість збройного конфлікту завжди приводить до падіння інтересу, власне, до нього. Причому це стосується всіх нас, тому що ми не можемо щодня жити, до безкінечності жити в цьому стресі, і, відповідно, люди переорієнтовують свою власну діяльність на якісь інші для себе важливіші цілі. Тому перший наслідок цього – це падіння внесків абсолютно по всіх проєктах. Повторюватись не буду, що ці танці з бубнами, вигадувати кожного разу збір для того, щоб зібрати на щось, ну, це локальні збори. Якщо ми говоримо про глобальну ситуацію, глобальну картину в Україні, то вона, на жаль, вже зовсім не така, яка була в 2022 році. Але з'являються нові підходи до діяльності волонтерських організацій, вони об'єднуються, кооперуються. Все більше і більше ми бачимо саме таких якихось об'єднуючих мотивів, під якими сходяться декілька різних організацій. Вони шерять технології, шерять ресурси, оптимізовують штати людей, оптимізовують якісь свої видаткові частини, бо всі розуміють, що потрібно працювати над результатом.